Хай всім, сьогодні з вами GamePlay. І ми з вами продовжуємо вже третю, третю серію тролити Нубика. Зараз ми можемо зайти в карту. Як бачите, я, як бачите, кожного разу заставлю нові пастки. Не забудьте підписатися на канал Нубіка Грімер один, ссылка на якого буде в описанні. І бажаю всім приємного перегляду. Зараз треба зупинити і, ну, далі побачите. Ми продовжуємо. І зараз ми чекаємо на Нубіка. Добре, поки його нема. Я вам скажу, я нічого нового не робив, якщо чесно. Тут саме тут є вічний двигун, який змушує то викидати. Він так само то все кине, я то тільки залатав ось ту діру, що тут була. У мене трохи залагало, значить, Нубік вже приєднується. Я йому... Вибачте, що в минулій серії не вибухнули його дім. Ну, це не таки погано. В кінці буде саме цікавіше. Ну, поки його не можна поставити. Ай, ні, ну вже зайшов.
Кустики! Кустики!
Він не знає, що в нього в будинку немає ніяких кустиків. Я їх всіх давно видав.
Кустики.
Я йому там дам зброю всяку. Нуб! Ти знов тут? Нуб!
О! Кустик!
Я не кустик! Боже, який нуб. Б- Будеш знов мої випробування проходити?
Так.
Добре, не нажимай ще нічого. Пішли, давай всі с- надягай броню. А де твій брат?
А він стявся.
Засяв, ну добре. Я розумію його, перед таким сильним пацаном, як я, ну добре, а все інше викинь в руки, щоб ти подвоїлися. Ну, як ти знаєш вже. Цього разу я зробив і воно... Ти серйозно? Не бійся, я вже сходи зробив. Давай іди, бо інакше вб'ю. Давай всі свої речі сюди, сюди.
Я дивлюся. М, клас. Боже. Земелька. Ну, все. А, ну добре. Тепер пішли за мною. Бля, як я не люблю цю штуку. Добре. Ну, пішли.
Ще меч.
Який самець?
Я, я, я візьму собі меч. Меч. Меч.
Меч хочеш?
М- Меч.
Хочеш меч?
Так, в мене він є.
Нехай буде. Мені здається, мечем ти не захистишся. Ну добре, заходь сюди.
Я викинув меч.
Ну добре, радий за тебе.
Я зараз вкину того.
Та тихо будь, пішли за мною. А, Боже, ти все.
Ти дебіл! Дебіл, кустик.
Ну, сам винен, я, я тебе не кидав в провалля, ти сам пішов. Коротше, не вбивай. Я його сам вб'ю.
Дебільний. Дебільний.
Все, ідемо в яку першу, праву чи вліву?
О,
Я тебе вб'ю зараз.
ресурсы.
Нічого не ламай, нубік. Пішли за мною. Йдеш вперше що, вправо? Добре, вправо. Іди, ні, нічого не нажимай. Інакше... Ну все, нубік.
Что такое?
Ти мою пастку тільки що зіпсував, дебіл. Заходь знову. Заходь знову.
Куда?
За мною.
Э.
<laughs> Боже, наковальня на тебе натрапила, схоже. Давай, заходь. Добре буде без того. Або з тим. Все. Тепер нажимай на важіль.
Де він?
Ні, стань посередині, по самій середині. А ні, стоп, це я маю нажати. Оп. Оп. М, якісь проблеми, бляха. Важіль, почекай. Треба важіль просто мені знайти. Почекаєш? Тупі пастки самі, самі нічого не можуть. Все. Я тобі друзів покликав.
А, а.
Я думаю, вони тобі сподобаються.
Тупі, тупі огуреці.
Це на...
То помідори якісь.
А ось це.
Зелений огурець, огурець.
Е, Бляха. Ну добре, мої построєчки почекають. Ну, фігня, коротше. Тепер давай. Нічого не нажимай! Ще ні! Вже та.
А, та мене заїло, ти дебіл.
Заходь. Тепер нажимай на важіль.
Нажмав.
Ой, бляха, мене аж віднесло від сили.
Ну і.
Тебе вбило?
Ні.
Скільки в тебе сердечок?
Два.
Добре. Приходимо до інших пасток. Дуже вдало в мене там була пастка. Коротше, я просто ось так зроблю. Добре. Ну, ну, давай, давай, давай. О, заходь, заходь! Тепер ця пастка автоматична. Дивіться, що буде з Нубиком. Нубик, ще трохи пошукай. Я... Ні, заходь, я тобі там пастку всяке лишив.
Ти дебіл.
Ну, <laughs> ще раз мене обізвеш тобі кришку. Ти поняв пісь...
Дебіл. Дебіл.
Ти поняв піся, ти умний мите.
Дебіл.
Зараз ще раз далі, давай.
Кустик. Ти кустик.
Тепер в праву пастку. Ти сам тільки біжи, там є кустики.
Ух ти, кустики.
Біжи! О! Який... Боже, як це... А як ти виберешся?
Не знаю.
Ой, я випадково поставив. А! Ти серйозно? Боже.
Як мені вийти буду тоді? Кустики!
Кустики вже все, ти не, не доберешся. А тепер фінал. Пішли за мною. Забирай все з сундука.
Дебіл. Ого, ого, зачароване яблучко. Сонька моя улюблена зулюття, меч, стіле і кріпер. Це що це таке?
Це виклик е, суперсил. Ну так, суперсили. Відкривай двері. Я...
А, а,
Ну, ти сам цього захотів.
зак відкрий мене.
Я не хочу. Я не можу відкрити. Це одноразові двері.
О,
Все, вони більше не відкриються.
ти чо?
Я чо? Ти дебіл, сучка, ти пісець. Добре, я можу ще раз. Давай. Заходь.
Яблучко, яблучко, яблучко.
Заходь. Е, я тебе вб'ю.
О, я... Яблучко.
Заходь давай. Заходь.
Я меч собі, я меч візьму.
Від... Відкривай двері. Броньку надівай. І пішов.
Бойонька.
Тепер пішов. Швидше, вони вже атакують.
Тобі гномики, гномики.
Все, я його закрив. А, можна і подивитися, що він там робить. О! Сильні вони.
Трошки, дебіли, трошки.
Може, треба яйцем використати?
Ні, ні.
Яйце? Яйце сили, подумай, бо вони тебе вже вбивають, напевно. Викликай яйце сили. Викликай, бо я тебе вб'ю.
Я не хочу, дебіль, ти, ти дебіль кончений.
Я дебіл, вони тебе вбили.
То ти мене, бо я бачив, ти кончений.
Тут написано, гравця ну вбито магією. Тебе вбила магія.
Тупий Микола.
Дебіл.
Ну ти дебіл.
Пішов нахрен. Добре. Вже все. Ти, коротше, здув. Де ти є? Ей, нуб. Нуб. Якщо ти нічого не скажеш, я тут зомбі випущу.
Я яблучко золоте взяв.
Е, ти сер- Як ти сюди прийшов?
Через дійку.
Яку? Яку дирку?
Там була дійка.
Яка ось? Яка біля того започика?
Так.
Біля... В ньому нема дирок. Хіба що? Ні, в ньому нема дирок. Ти, ти якийсь нуб. Як тебе не вбили? Коротше. Е, а де твоя бронька? Коротше, тебе ті підземні. Викликай яєчко. Добре, я сам його викличу.
Мені все зникло.
Я, я тебе підірвав. Кріпер тут. Ні, тебе підірвав кріпер. Ну. Ну, він здув. Він вийшов. Добре, йому, напевно, надоїло, що я з ним лишаюся, тож я зроблю це за нього. І бубух. І на цьому все. Зустрінемося в інших відео. І всім пока.